Всім привіт! Ви на каналі галаганлайв. Черговий обстріл Києва найкраще показує, на якій стадії перебувають перемовини щодо припинення війни. Ця тема була топовою черговий тиждень. Смішно, але усі обговорюють хотілки Кремля, які були виставлені на загальний огляд. До реальності вони мають дуже слабкий стосунок. Але найприкріше те, що починаючи з двадцять другого року всюди для України прописаний лише батіг. А пряники де? Усі чекають на репарації, але чомусь ніхто не підіймає питання хоча б часткового списання нашого держборгу. Ми, країна, що постраждала від немотивованої агресії, беремо в борг, а потім ще й будемо платити за нього відсотки. Смішно чи не так? Списання було б абсолютно справедливим жестом. Я розумію, що навіть наші партнери не надто з нами рахуються і намагаються все вирішити за наш з вами кошт, але ж не настільки відверто. А що ви думаєте з цього приводу? Чекаю на ваші коментарі, на ваші реакції та пам'ятайте, мир лише ілюзія.